Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Жужа. Жужа, а ну давай привітайся з малятами.
Малята, привіт! Привіт, малята! Я сьогодні прийшла до вас у гості, бо мені вдома одній дуже-дуже сумно, а іноді, чесно скажу, навіть страшнувато буває. Тому мені дуже хочеться якусь цікаву іграшку. Я думаю, що сьогодні тьотя Віка нам її зробить.
Зробиш? Звичайно, Жужечка. Зараз для тебе і для малят ми зробимо гарну іграшку антистрес. А ти посидиш і подивишся, добре?
Добре, подивлюся!
Малята, для роботи мені потрібні паперовий стаканчик, ножиці, олівець, кулька і маленький насос.
Ой, як цікаво, як цікаво! А можна я ножицями тобі допоможу, буду різати?
Ні, Жужечка, поки ти не можеш мені допомагати, бо ти ще не вмієш ножицями користуватися. Поки посиди і просто подивися. І так, малята, я беру паперовий стаканчик і розрізаю його не до самого кінця. Так, так, роблю широкі смужечки. Так, і ось так. Жужечка, допомагай мені. Давай, скільки ми тут накручуємо з тобою? Так.
Один.
Так, одна. А тепер
Дві.
Так, дві. А тепер
Три.
Ой, правильно, три. Так, а далі чотири. І остання у мене вийшла смужечка. Скільки?
П'ять.
Правильно, Жужечка. Вийшло в мене аж 5 отаких чудових ніжок. Тепер мені треба олівцем зробити дірочку. О, така гарна дірочка. Цю дірочку мені треба просунути повітряну кульку. Обережно, щоб її не порвати. О, висунула шматочок. Тепер я беру насос і підкачую. Мені треба трошки надути мою чарівну кульку. О, надула. Швиденько зав'язуємо. Малятам може допомогти матуся.
Ось, Жужа, я вже надула кульку та зав'язала її. Глянь, який гарний носик вийшов. А тепер я приклею два ока, щоб у нас був справжній восьминіжок. Ось така іграшка у нас з вами вийшла. Жужа, тепер тобі не буде сумно. Приходь наступного разу, ми знову зробимо якусь цікаву іграшку. Прийдеш?
Добре, прийду! До побачення, малята, а я буду гратися.
До нових зустрічей, малята!